Сьогодні Україна відзначає одразу кілька свят, але їх поєднує одне – патріотизм до своєї країни. День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День ветерана України та День територіальної оборони. Ці свята увібрали в себе всі славні традиції українського народу, який завжди був готовий до захисту своєї батьківщини. Наші захисники і захисниці – це справжні герої, нащадки козаків, які вже вписали свої імена в історію України золотими літерами. Вони показали світові, що українці – нескорений народ, який готовий захищати свою землю від будь-якого ворога. З такими людьми наша Україна завжди буде вільною і незалежною.
Вітаємо всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Дякуючи нашим воїнам-захисникам, ми з вами живі. Не забуваймо про це і завжди будьмо вдячними. Хай береже Господь Бог вас. Пишаємось вами, наші янголи-охоронці.
Дорогі наші захисники і захисниці, ми вітаємо вас з таким прекрасним днем, бажаємо сил, терпіння і чистого неба над головою. Спасибі за те, що ви нас оберігаєте.
Сьогодні вітаємо військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних та сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого в дарунок.
Дорогі наші захисники та захисниці України, дякуємо вам за службу, вітаємо і бажаємо, щоб якнайшвидше настав той день, коли ми нарешті переможемо ворога і переможемо його так переконливо, що йому навіть на думку не буде спадати нападати на Україну знову.
Дякуємо вам за те, що наближаєте перемогу усіма своїми силами. У надважких умовах ви зберігаєте не тільки стійкість та боєздатність, а й добре серце та навіть гумор. Ми пишаємося вами, наші герої. Дякуємо вам за все.
Які в нас ранки ніжні, пречудові, яка краса повсюди й дивина, і хлібина на красивім рушникові, і пісня жартівлива і тужна, та добре слово, тепле і привітне, гостинність, щедрість, мудрість, доброта. І рідне поле в нас хлібами квітне, та доля у народу непроста. А ми ж не войовничі, а привітні. Ми прагнем миру, волі і тепла, щоб війни припинилися всесвітні, щоб дружба між народами була. Мирного неба нам усім над головою. Ми обов'язково переможемо!